Всім привіт! З вами знову Фейсбук-спільнота «Нерухомість Бучача та околиці». Ми з вами сьогодні знаходимося в місті Бучач в дуже елітному кварталі. Тут такі красиві будівлі. Позаду мене будинок, який виставлений на продаж. Він будувався в 2005 році, будувався для себе і от зараз продається. Заявлена ціна 68 тисяч євро. Обов'язково торг, розумний торг можливий. Давайте разом подивимося, з чого складається цей будинок, прибудинкова територія. І я впевнена, вам буде дуже-дуже цікаво. Будинок неймовірний, казковий. Я би в такому жила, точно знаю.
Я теж так подумала.
Правда, Галочка? Заходимо з вами на подвір'я і бачимо цей красунчик будинок розкривається перед нами у всій своїй красі. Він компактний, невеличкий, ніяких зайвих кімнат в ньому немає, зайвих господарських приміщень. Розрахований для однієї сім'ї. Ми з вами зараз проведемо невеличкий рум-тур по будинку. Я одразу наголошу, що на першому поверсі нас чекатиме великий хол, це найбільша кімната, вона знаходиться тут на першому поверсі, кухня і санвузол. На другому поверсі 4 повноцінних спальні. Починаємо. Потрапляємо в будинок. Нас зустрічає такий невеличкий коридор, достатньо широкий. Одразу хочу наголосити, що повністю по першому поверху проведена тепла підлога. І так, ми з вами зараз знаходимося в холі. Це перша кімната, яка зустрічає нас на першому поверсі. Одразу хочу наголосити, що на першому поверсі всюди тепла підлога, проведений підігрів підлоги і плитка закуплена для перекриття всього поверху. Ви зараз можете побачити, що не всюди вона покладена, але вона є в наявності, тобто теж входить в вартість. Є чим перекривати. Проходимо далі. Зліва у нас кухня, справа санвузол. Заходимо поки що в кухню. Вона вмістка, має віконечко, дуже світла буде. Тепер повертаємо направо і потрапляємо в санвузол. Тут розмістити можна туалет, а тут ванну або душову кабінку. Одразу зверніть, будь ласка, увагу, є вихід в гараж з будинку. Заходимо на другий поверх, нас зустрічають 4 кімнати.
Повертаємо наліво, покажу вам кімнати. Тут санвузол, ну і ванна кімната. Теж є віконечко. Кімнати в середньому від 17 до 23 квадратних метрів. Це середньостатистичні спальні. Ідемо далі, покажемо вам ще ось цю кімнатку і ось цю. Давайте пройдемо на балкон. Він дуже великий, з красивими видами. Відкриваються неймовірні види на ліс. Балкони – це взагалі моя маленька слабкість. Одразу зверніть, будь ласка, увагу, що із цієї кімнати, і з цієї кімнати є вихід на балкон. І давайте разом піднімемось на мансардний поверх. Тут вже ваша фантазія може бути. Можна облаштувати і більярдну, і суху сауну, і будь-яку зону для відпочинку. Як на мене, ідеальна гардеробна в поєднанні з зоною відпочинку. Всі вікна в будинку металопластикові хорошої якості. Виходимо з будинку і покажемо вам земельну ділянку. 10 соток, невеличка. Ось тут вона знаходиться, там у нас ліс і гаражне відділення одразу в будинку. Будинок огороджений, мур вже облаштований. Будинок знаходиться буквально в 20-30 метрах від лісу. Це друга хата від лісу. Просто краса неймовірна. Поруч так само знаходиться інфраструктура, садочок дитячий, школа, супермаркет, заправка. Ну і до центру 10 хвилин від сили. Тут просто неймовірна краса. Пакет all inclusive. На цьому ми закінчуємо огляд нашого будинку. Особисто від себе скажу, що дуже помітно, що будинок був не на продаж, він будувався для себе. Це дуже помітно. Він компактний, немає зайвих кімнат, зайвих господарських приміщень. Все настільки логічно і по-хазяйськи зроблено, як завжди. Якщо у вас виникають питання, якісь хочете додаткові консультації, на екрані ви зараз бачите номер, за яким можна їх отримати. Набирайте, будь ласка, запишіться на попередній огляд будинку. Ви маєте на власні очі обов'язково приїхати, походити, побачити і оцінити.
Ми будемо вам дуже вдячні, якщо в кінці цього відео ви проявите якусь активність, поставите лайк, поділитеся з друзями і розкажете про даний об'єкт на продаж. До нових зустрічей! З вами була спільнота «Нерухомість Бучача та околиці». Па-па!